Європа оговтується від небаченого блекауту. Лише під ранок майже повністю вдалося відновити постачання електроенергії у Португалії, Франції та Іспанії. Через відсутність світла було повністю паралізовано авіасполучення, рух залізницею. Через непрацюючі світлофори виникли проблеми на дорогах. Іспанський прем'єр оголосив надзвичайний стан. Свою допомогу постраждалим країнам вже запропонували і у Києві. Президент Зеленський написав, що після російських обстрілів українці вже мають значний досвід подолання наслідків блекаутів. Оксана Ткаченко розкаже докладно.
Ці кадри добре знайомі усім українцям, які пережили російські обстріли. Це столиця Іспанії, Мадрид, надвечір. Окрім автомобільних фар, на вулицях жодного освітлення. Аби хоч якось врегулювати рух транспорту, на дороги вивели поліцейські патрулі. А так виглядає мадридське метро. Пасажирів, які застрягли прямісінько в дорозі, виводять по тунелю із резервним живленням. Деякі підсвічують дорогу телефонами. Набагато гірша ситуація в аеропортах, на залізничних та автобусних станціях. Ще у день багатьом подорожувальникам довелося пішки йти по коліях. Їх супроводжувала Нацгвардія. Тисячам мандрівників вчора довелося ночувати на валізах. У містах почалися перебої зі зв'язком.
Y nada, dijimos que
Погано, погано, дуже роздратовано. Почуваємося безпорадними, бо нічого не можемо зробити. Це поза нашим контролем, тому нам просто доведеться з цим справлятися.
Офіси, кафе та ресторани – усі припинили роботу через відсутність світла. У паніці люди масово штурмували банкомати, аби зняти готівку, а також закуповували продукти про всяк випадок.
Я купую про всяк випадок. Речі, які не псуються, консерв трохи, про всяк випадок.
Через несподіваний блекаут в Іспанії тимчасово призупиняють роботу усіх атомних станцій. Прем'єр Санчес оголошує в країні надзвичайний стан. Разом зі своїм кабінетом політик всю ніч провів у штаб-квартирі оператора енергетичних мереж. Що могло стати причиною такого аномального блекауту, досі достеменно невідомо. Раніше у Брюсселі заявили, що версію кібератаки не розглядають. Все скидають на рідкісні атмосферні явища з перепадами температури.
En lo que respecta a las causas, lo que nos comunican la eléctrica es que a las 12:33 de esta mañana, 15 gigavatios de generación se han perdido súbitamente
О 12:33 у системі раптово зникло 15 гігават електроенергії, і це сталося лише за 5 секунд. Що спричинило це раптове зникнення постачання? Це те, що фахівці ще не змогли визначити, але вони це зроблять.
y que se han perdido en apenas 5 segundos.
Відповідні державні установи та всі приватні оператори працюють разом, щоб зрозуміти, що сталося.
¿Qué ha provocado esta desaparición súbita del suministro? Es algo que los especialistas aún no han podido determinar.
Усі потенційні причини аналізуються.
Las instituciones
Я ще раз наполягаю, не виключаємо жодної гіпотези, жодної можливості.
todos los trabajando de forma entender qué
Свою допомогу постраждалим країнам вже запропонувала і Україна. Президент Зеленський зідзвонився з іспанським прем'єром. Каже, українські фахівці вже мають значний досвід роботи із такою проблемою після російських обстрілів і готові поділитися досвідом. Тим часом у більшості регіонів електропостачання таки вдається полагодити, але на світанку. Оксана Ткаченко, ТСН 1+,1.
На тлі блекаутів в Іспанії український «Енергоатом» привертає увагу до критичної ситуації на тимчасово окупованій Запорізькій АЕС. Атомна електростанція має тільки дві лінії зв'язку із енергомережею, інші пошкоджені росіянами у момент захоплення Запорізької АЕС. Протягом окупації на станції 8 разів траплялися блекаути. Обслуговування не проводиться за встановленими регламентами. Кваліфікований український персонал замінено на неатестованих працівників із низькою компетенцією. У разі втрати зовнішнього електроживлення на ЗАЕС існує реальний ризик виходу із ладу системи безпеки. Тривала окупація атомної станції російськими військами створює загрозу ядерної та радіаційної безпеки всієї Європи. Новий 17-й пакет європейських санкцій проти Кремля розробляють у прискореному режимі. Про це пише Рікар Йозвяк, редактор із питань Європи Радіо Свобода. Нові обмеження вже були у розробці після смертоносних атак на Суми та Кривий Ріг. У межах окремого пакета ЄС також завершує роботу над заморожуванням активів і заборонами на видачу віз 15 росіянам, обвинувачуваним у підготовці гібридних атак проти ЄС. Усе це відбувається на тлі пропозицій США пом'якшити санкції проти Росії. Європейці з цим не згодні. Утім, як і в усьому, що стосується Росії, чиновники ЄС визнають, що буде важко домогтися підтримки санкцій від Угорщини, тож новий пакет буде скоріше символічним, ніж жорстким.